Вітаю глядачів телеканалу Чернівецький промінь. Сьогодні у нас в ефірі спеціаліст житлових субсидій, начальник управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду України в Чернівецькій області Людмила Троцюк. Вітаю вас. Доброго дня! От, власне, вже встигли з вами поговорити про те, що в перший опалювальний сезон саме пенсійному фонду доведеться оформляти людям субсидії. А, власне, кому буде здійснено нині перерахунок автоматично і чи є така можливість у зв'язку з тим, що вам лишень? Фактично передали ці функції так, дійсно, відповідно до рішення уряду, органи пенсійного фонду з жовтня минулого року здійснюють виплату житлових субсидій та пільг, а з грудня минулого року взяли функції із призначення із перерахунку житлових субсидій та пільг. Тобто на сьогодні, що стосується опалювального сезону, перерахунку автоматизованого на період опалювального сезону, то за загальним правилом. Передбачається проведення автоматизованого перерахунку без звернення громадян на опалювальний сезон всім, хто отримував субсидії на неопалювальний сезон, або тим, кому на неопалювальний сезон була призначена субсидія в розмірі 0 гривень. Зрештою, є люди, які ну до прикладу на літній період відмовляються від субсидій, оскільки у них, як ви кажете, субсидії нульові, проте родина має інший ряд пільг, які ну більш вигідні. Як в такому випадку, що потрібно робити цим людям, аби знову отримати субсидію на опалювальний сезон? На опалювальний сезон для для перерахунку субсидій на опалювальний сезон, як я вже зазначила, якщо була призначена або була призначена в нульовому розмірі субсидія, то вона буде перерахована в автоматизованому режимі, але це загальне правило, як завжди, є винятки. Тобто для громадян, котрі Оформляють субсидію на орендоване житло. Вони повинні будуть звернутися повторно для призначення субсидії на неопалювальний сезон. Так само внутрішньопереміщені особи, котрі отримують субсидію за місцем реєстрації як внутрішньопереміщена особа, так само повинні звернутися за проведенням перерахунку пенсії на опалювальний сезон, а також ті домогосподарства, у складі яких Задекларовано або зареєстровано, і інше різниця між зареєстрованими і задекларованими та тими, що фактично проживають. Тобто, якщо є різниця між цією кількостю членів домогосподарства, то в такому випадку так само на опалювальний сезон необхідно буде звернутися повторно. Якщо у людей от протягом міжопалювального сезону в складі сім'ї відбулись зміни, там хтось народився в родині, там чи хтось до когось прописався в такому випадку обов'язково. Служно ви зазначили, обов'язково у випадку зміни будь-якої зміни тих обставин, які можуть вплинути на розмір чи на право отримання житлової субсидії, потрібно заявляти до органів пенсійного фонду. Це є так само і підставою для повернення. Повернення субсидій як надміру виплачених, якщо у випадку ті про ті зміни, котрі необхідні про котрі необхідно було повідомити, людина не повідомила своєчасно. Це йдеться і про зміни кількості членів домогосподарства, і про придбання е, якогось майна на суму більше ніж 25 прожиткових мінімумів для осіб, котрі, е, для працездатних осіб е, е, про такі обставини необхідно обов'язково повідомляти, і в е, це є підставою для того, щоб е, Ну не у е, випадку, якщо надміру виплачені, необхідно буде повернути, або і підстави для того, щоб перерахувати розмір пенсії, враховуючи ті нові обставини, які виявлені. От, власне, наскільки часто пенсійний фонд і яка власне процедура ви сказали про те, що якщо родина там здійснила надмірну купівлю, а як пенсійний фонд виявляє ці випадки? Окей, там з чиновниками зрозуміло, вони подають декларації, держслужбовці подають декларації, там а пенсіонери, які до прикладу там все життя накопичували і дозволили собі ось такий презент. Ну, почнемо з того, що право на е, призначення субсидій мають не тільки пенсіонери, е, будь-яке домогосподарство, витрати на житлово-комунальні послуги, е, якого перевищують ну, за загальним правилом 15% від доходів всіх членів домогосподарства, має право на призначення субсидій. Ось, ну, Знову ж таки орієнтуємося на свідомість громадян і на те, що вимагає закон відповідно на дотримання тих вимог, які перед нами ставляться, і відповідно, дуже часто це не є якесь виключення. Люди повідомляють про надбання якогось майна додаткового. Крім того, всі зацікавлені в тому, щоб було призначено правильну субсидію, і вона була в вірному розмірі, і, ці, і позбавити себе якихось неприємностей євних клопотів по поверненню надміру виплачених субсидій, це я гадаю в інтересах кожної людини, і на сьогодні маємо таку ситуацію. От ми з вами говоримо про придбання. А якщо до прикладу людина у спадок отримала якесь майно, воно ж також вважається її доходом і здобутком. В такому випадку також люди повинні до вас звертатися і заявляти про те, що там отримали додаткові квадратні метри. до прикладу. є це питання. Ну воно вирішується в індивідуальному порядку. Тобто в будь-якому випадку повідомити про це треба і наскільки воно вплине на розмір чи право субсидії, це буде визначатися в кожному конкретному випадку. Власне, які доходи зараз враховуються там? Ну, зрозуміло, зарплата зрозуміла. Пенсія. Яким чином уведеться оцей підрахунок, який буде впливати безпосередньо на розмір субсидії? Ну, щоб відповісти на це питання, я трошки можливо. Роз'ясню, як саме нараховуються субсидії в пенсійному фонді, тобто для подання для отримання субсидій людина подає заяву і декларацію. Тобто людина декларує ті доходи, які вона має, тих членів домогосподарства, про які вона заявляє, ті піль, ті послуги, які вона отримує за конкретним домогосподарством. І відповідно, ця вся інформація, яка подана людиною, вона перевіряється шляхом звірки цієї. Інформації з усіма реєстрами, де міститься ця інформація, первинно, тобто, відповідно, і звірка із органами податкової служби, моно кажучи, ми маємо. Можливість отримати ті доходи, котрі немає в пенсійному фонді. Тобто, якщо це не зарплата монокуше або пенсія, то така інформація надходить з інших реєстрів, і це є ну десь відповіді на попереднє ваше питання, і на теперішнє. Тобто, як це відбувається? Це відбувається шляхом обміну інформацією з усіма реєстрами, котрі містять її первидно. Так само і що стосується надавачів послуг, тобто, всі задекларовані послуги і тарифи, котрі людина. Отримує по своєму домогосподарству, підтверджується надавачем послуг в режимі електронного обміну цією інформацією. Тобто надавач е, має зареєструватися на веб-порталі пенсійного фонду, відкрити свій кабінет і на запити в централізовані по е, тому чи іншому особовому рахунку надавати інформацію для того, щоб знову ж таки в автоматизованому режимі якомога меншого втручання ручного при обчисленні е, цих нарахувань е, отримати інформацію. Ми могли і вирахувати ту, той розмір субсидій, який належить конкретному домогосподарству. Якщо до прикладу в родині є людина, яка не працює тривалий період і не перебуває на обліку в центрі зайнятості, як в такому випадку чи а, надаєте власне субсидію такій родині, чи можливо там є свої нюанси? Право на отримання субсидії надається, тобто для обчислення розміру субсидії враховуються всі доходи членів домогосподарства, котрі досягли більше, ніж 18 років. Тобто, у випадку, якщо особа вже старша, старша цього віку, вона відповідно може або навчатися, або Перебувати в центрі зайнятості, якщо вона не працює, не є застрахованою особою в класичному розумінні, або в центрі зайнятості, або відповідно. Може отримувати навіть в органах соціального захисту якісь виплати, які теж дають право на призначення субсидій. Якщо член домогосподарства старше 18 років, ніде не працює офіційних доходів, немає, не зареєстрований в центрі зайнятості, то звісно звісно, в такому випадку змушені будемо відмовити в призначенні субсидії. А які документи от залишаються базовими окрім цієї декларації? Чи потрібно ще там збирати е, мільйон довідок, аби зрештою отримати ту субсидію? Ну, знову ж таки, законодавець визначив тільки два документи: це заява та декларація. Якщо там всі вся інформація заповнена коректно і на всі, на всі скажімо так, пункти відповідь підтверджена від, від реєстрів, то проблем ніяких не виникне у випадку обміну інформації з з тими реєстрами, котрі нам необхідні, з цією інформацією, яка необхідна, нам для обчислення розміру субсидії. Яким чином маєте можливість от перевірити фактичну кількість проживаючих? Отримати ось цю довідку про склад сім'ї. До прикладу, хтось до вас прийшов, заповнив заяву, чи по необізнаності, чи за небажанням, не вказав когось з родичів, хто, до прикладу, там проживає за кордоном? Знову ж таки повертаємося до того, що ми всі свідомі люди. Ми розуміємо, що це витрати державного бюджету, і ми всі повинні до цього ставитися свідомо. Ось. Але дійсно для звірки цієї інформації, котра закладена, котра надана заявником у заяві та в декларації, проводиться звірка і з органами Державної міграційної служби, і з територіальними громадами, з реєстрами територіальних громад передбачатиметься. Більше того, у випадку, якщо зареєстрований хтось із членів домогосподарства, але не проживає на даний момент, про це теж варто заявити відверто, відповідно надати. Акт про те, що людина не проживає, або довідку з житлово-експлуатаційних контор або з ОСББ про те, що така людина не проживає за цим і вона не буде враховуватися просто для її доходи, скажімо так, не будуть враховуватися при обчисленні Субсидії. розміру субсидій. Так. От власне зараз ми стикнулися з цією ситуацією, що через повномасштабне вторгнення насправді дуже багато людей виїхало за кордон і. Перебуває там що? З такими родинами, як їм нараховується, там, наприклад, мама з дітьми виїхала за кордон, тут залишилися її батьки похіл віку, вона зрештою прописана в них. Як mm -hmm. в такому випадку от, довести, що а, там жінка, працюючи там за кордоном, не отримує доходів, не пересилає сюди, чи яким чином виходити з таких ситуацій? Ну знову ж таки, вже десь ми частково проговорили про це питання: якщо зареєстрований. Член сім'ї не проживає на сьогодні, то ми для цього повинні заявники надати відповідні документи. Тобто, що людина сьогодні не працює. А що стосується доходів, доходи перевіряються знову ж таки з рухом звірки із в тому числі з органами податкової служби для того, якщо вони надходять і є у як. Визначено як дохід одного із заявників чи членів домогосподарства, то вони будуть враховані і відповідно буде впливати на розмір чи не впливати на розмір саме субсидії. Ще хочу дещо ну зазначити таку ремарку додати. Можливо, що для призначення субсидій на опалювальний сезон враховуються доходи за перший і другий квартал поточного року, а для призначення субсидій на неопалювальний сезон за третій та четвертий попереднього. Власне, чи дійшли ми вже до того, що субсидію можна оформити онлайн? Чи обов'язково таки йти до вас і заповняти ці папірці, стояти в черзі, от, от проходити оці всі процедури? Чудово, дякую за запитання. Звісно, що пенсійний фонд іде в ногу з часом, і на сьогодні у нас є можливість не тільки дистанційно звернутися за призначенням субсидії, дуже багато інших послуг. Слуг надає веб-портал пенсійного фонду. Щодо питання взагалі звернення, не обов'язково звертатися до пенсійного фонду. Постанова уряду визначила, що заяву та декларацію можна подати до будь-якого. До будь-якої сільської, селищної ради безпосередньо в територіальній громаді, де людина проживає. Крім того, таку ж послугу надають і ЦНАПи всі наші в сервісні центри пенсійного фонду так само можна звернутися, і відповідно на портал Дія або веб-портал пенсійного фонду, чи використовуючи чи повну версію чи мобільний додаток, тобто цим можна, цим можна скористатися. Mm. Як процедурно розглядаєте ці онлайн-заявки? Тобто вони ж все одно мають якимось чином потрапити до так. вас, до живої людини, яка мусить сісти? І перевірити цю всю інформацію. Абсолютно згідно, що хочу трошки додати на попереднє питання. Папірці вже ніхто ніяк і не заповнює. Всі заяви, навіть котрі подає людина в сервісному центрі, вони заповнюються автоматично. Тобто людина видає інформацію, ця інформація заноситься і вже підписує готову заяву і декларацію. І так само така сама процедура і на порталі. Дійсно, технічно ну, так, програмні забезпечення складені в пенсійному фонду, що заяви всі подані через портал, вони потребують. До спеціаліста, який спочатку ну, першочергово переглядає, а потім по всіх подальших етапах проведення е, опрацювання життєвого циклу скажімо так, цього звернення, е, яке передбачає в кінцевому своєму результаті призначення, субсидії чи пільги, чи пенсії, чи будь-якого іншого е, виду виплати, на які претендує заявник. Що стосується тих, хто хоче вперше подати документи на субсидії, коли їм а, потрібно вже бігти до вас або сідати, а, відкривати свій комп'ютер, сідати в дію, аби на опалювальний період вже отримати ось цю пільгу. Звернення для того, щоб отримати субсидію з початку опалювального сезону, за нею треба, якщо пройдеться мова про вперше, звернутися впродовж жовтня-листопада, тобто двох місяців від початку опалювального сезону. Ну, призначення субсидій на опалювальний сезон, скажімо так, в такі такий терміни сьогодні. А що буде з, з субсидіями у випадку, якщо якийсь з тарифів базових, який включено для компенсації, буде зростати? Дійсно, значить, у випадку, якщо буде проведено збільшення якогось із тарифів, які ну брав участь у розрахунку субсидії, органи пенсійного фонду проводять автоматизований випад перерахунок в такому випадку. До прикладу, у зв'язку зміною тарифів на електроенергію, в червні ми провели автоматизовані перерахунки і відповідно перерахували розміри субсидій для наших одержувачів. Надалі теж такі плануємо робити перерахун в випадку, якщо такі підстави будуть. Тобто людині не треба до вас бігти і казати Перерахуйте мені, бо за загальним правилом ні. Знову ж таки, ну можливо, трошки ще додам важливої інформації, оскільки, ну як ви почули, призначення субсидій та й більшість всіх послуг, які пенсійний фонд сьогодні призначає, вони відбуваються шляхом порівняння наданої інформації з іншими реєстрами. І Тому важливим на сьогодні на перший план виходить коректність і. Синхронізація всіх своїх індивідуальних даних в різних реєстрах, які використовують ці дані. Тому у випадку. Якщо щось змінилося у вас в особистих даних, тобто новий паспорт, чи, умовно кажучи, відмова від ідентифікаційного номеру, чи знову ж таки, зміни, повертаємося в складі сім'ї. Про це обов'язково треба повідомити. І для внесення цієї інформації і оновлення даних в реєстрі застрахованих осіб, для того, щоб надалі мати можливість безпроблемно отримувати, проводити цю звірку. Отримувати позитивний результат, що заявлені документи відповідають тим, що зберігаються у різних реєстрах, і відповідно полегшити роботу з призначення будь-якої знову ж таки виплати, якої займається на сьогодні пенсійний фонд. Власне, чи може за субсидією звернутися? Не власник будинку, а можливо хтось з його родичів? От, ну досить така ситуація, коли е, бабусі дідусі вже в такому віці, е, що за комп'ютер вони не сядуть, їм в будь-якому випадку потрібно йти до вас. І чи може там онука, донька, ще хтось з родичів звернутися замість от бабусі, аби отримати цю субсидію? Чи виключно вона повинна бути присутня? Будь-хто з членів домогосподарства може звернутися за призначенням субсидії. На це домогосподарство. Це не обов'язково має бути власник цього житла. А власне, кому тоді будуть нараховуватися, нараховуватися оця пільга? Ми ж знаємо, що зараз е, субсидії монетизовані. Якщо раніше відбувалося таким чином, що компенсовувалися е, власне тим, хто надає послуги, угу. то зараз люди отримують ці гроші фізично на картки. В такому випадку хто буде отримувати гроші? Тільки коштами виплачуємо і субсидії, і пільги, і на рахунок того, хто звернувся. Зрозуміло, тому що людина, коли е, подає заяву і декларацію для призначення, вона відповідно і вказує рахунок, куди на які е, ми спрямовуємо е, в подальшому кошти для оплати знову ж таки житлово-комунальних послуг по цьому домогосподарству. Вас, У вас... випадку ще хочу додати, що е, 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 теж не варто розраховувати на продовження виплати по е, субсидії, в випадку, якщо буде виявлено заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг впродовж трьох місяців. Це теж варто звернути увагу і відповідно своєчасно розраховуватися за ці послуги свого часу. Казали про те, що от ви заговорили про заборгованості, що можливо є можливість домовлятися з надавачами послуг про реструктуризацію так званого боргу. Чи діє зараз ця норма, і чи вона обумовлена якимись певними сумами термінами? Ну от не мала людина фактично можливості оплатити там я не знаю електроенергію. От ви кажете, що три місяці не оплачено, а все субсидія знімається. Що в такому випадку, які міри можна застосувати для того, аби не втратити субсидію? У випадку, якщо вже така ситуація сталася, то виплату пенсії виплату субсидій, вибачте, можна поновити у випадку, якщо що заявник надасть квитанцію про сплату про розрахунок з боргу в повному обсязі, або про реструктуризацію, яку він укладає із надавачем послуг, про те, що цей борг буде розтермінований, і відповідно знову ж таки можна поновити виплату субсидій на підставі таких документів. Для цього вже треба додатково надати ці документи, відповідно звернути. Десять додатково ми з вами сьогодні говорили про внутрішньо переміщених осіб, які також можуть отримати субсидію. А що стосується того, що от власне діяла і напевне діє, ще досі ця норма про те, що здавачам житлових Будинків або квартир а, їм компенсують, якщо вони здають безкоштовно, дають можливість оселитися в себе внутрішньопереміщеним особам. Їм компенсує держава там здається 450 гривень за одну особу. Чи враховуються оці кошти в дохід? При обрахунку uh -huh. субсидії чи яким чином нівелюються ці суми на сьогодні? Ці кошти, котрі отримує, ну скажімо так, людина, котра дає прихисток внутрішньопереміщеним особам у своєму домогосподарці, ці кошти на призначення субсидій не впливають. Тобто мова йде лише якщо там офіційна оренда, правильно? Так, якщо орен... ну, якщо офіційно оренду орендує, то це звісно, що як дохід. Але ми йдемо, ми говоримо трошки про інше, коли ми говоримо про оренду, тобто орендо наймач, скажімо так, той, хто винаймає житло, він може на те житло, котре він орендує, оформити субсидію на житлово-комунальні послуги. Але для цього він повинен надати договір, що це у нього майно орендоване. І за ним треба звертатися щоразу для призначення субсидії ну, на опалювальний сезон. Зокрема, а як рахується тоді субсидія, якщо ну до прикладу, там умовна бабуся здала проживає разом з трьома членами родини внутрішньо переміщених осіб? Вона повинна вам подавати ще якусь довідку про те, що вона їх дійсно прихистила, аби розмір субсидії був більше? Чи яким чином ось цей вони розумінь? не є членами домогосподарства, тому що до членів домогосподарства належать тільки ті особи, котрі там зареєстровані? і відповідно або котрі є, ну скажімо так, має, що родин, має заявник, з ними родинні стосунки, або може мати ще до членів домогосподарства, зараховуватися особи, котрі є членами родини, членів домогосподарства, умовно кажучи, якщо це чоловік дочки, котра зареєстрована із умовним заявником, то він теж рахується як член домогосподарства. Як в такому випадку? Адже, ну скажімо так, кількість і вартість послуг для цього домогосподарства буде більшим, а фактично єдина, хто в цій родині отримує якийсь дохід, буде ця бабуся. Ну знову ж таки, це питання індивідуальне. Про це ми говорити ну, зараз на загал, за загальним правилом. ну… Не надамо такої консультації, яка, ну, відповідно, щось прояснить для конкретного споживача. Це питання індивідуальне, за роз'ясненням якого варто все-таки звернутися додатково. Хочу ще зазначити, що мережа сервісних центрів в. Головному управлінні пенсійного фонду в Чернівецькій області вона доволі розгалужена. В кожному колишньому районі області у нас є сервісний центр, який діє відповідно надає послуги з усіх питань, котріми займається пенсійний фонд. Крім того, діє мережа у нас віддалених робочих місць 51 віддалене робоче місце в 52 громадах громадах нашої, нашої області. Крім того, як я вже зазначила подання документів. Саме для призначення субсидій та пільг можна подавати безпосередньо до сільських селищних міських рад, до повноважених структурних підрозділів сільських селищних міських рад. Тобто вони займаються цим питанням на рівні прийому документів саме для призначення субсидій і пільг на рівні із сервісними центрами пенсійного фонду. Крім того, консультацію можна отримати за телефонами гарячих ліній, які діють в головному управлінні пенсійного фонду. З ними, з їх переліком, з номерами, з контактними даними, можна ознайомитися на інформаційній сторінці головного управління в мережі Facebook. У нас є своя сторінка, там всі контактні дані можна отримати. Також ми консультуємо і Viber у випадку, якщо ну, стаціонарний телефон недоступний або незручно ним користуватися, і за допомогою меседжерів вайберу, і у, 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 у вигляді відеозв'язку і у вигляді обміну повідомленнями, тобто інформацію отримати можна безперешкодно. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, гостею нашої програми сьогодні була Людмила Троцюк, начальник управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду України в Чернівецькій області. Я вам гарно дякую за ефір. Дякую вам на взаєм. Гарного вечора.